Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців моїх любих. Давайте ми все ж таки глянемо. Я робила розклад на півроку і мені показало початок дві тисячі двадцять четвертого Запорізька область, Мелітополь, Бердянськ, Токмак і інші там які місця ми дивилися з вами, що вони будуть деокуповані і що ця територія вже буде українською. Це було десь січень, лютий, початок дві тисячі двадцять четвертого року, коротше. Ну і давайте глянемо, чи реально це так осталося, чи вже ми втратили ту можливість. Бачите, що помиляються і а, генерали. Третій раз кидають нашу область, люди, третій раз. Третій раз ми не можемо звільнити а, Запорізьку область і Запорізьку атомну станцію. Ну, атомну більше там попиток було. Ну, давайте глянемо. Запорізька область окупована. Я поквартально кинула. Подія буде якась на змінити. Якийсь буде, ну я не скажу, що це документ. Не скажу. Другий квартал. Другий квартал ми з ключом. Третій квартал. Йде, бачите, хаос, ідуть руйнування. І четвертий квартал по дитині. Щось нове. Собака, допомога, розвілка. А, я так розумію, люди, що другий квартал. Так, а тепер я щас докладу. Так, поки що я не бачу тут. Тут все закрито. От щось нове вони вивчають по кругу, окуповане йде. У другий квартал мені подобаються карти. Тут гарні карти випали. Люди задоволені по серцю і ключ.
Люди, ну тут іде повернення, але тут, бачите, план лисиця. Да. Тут іде повернення. Іде повернення. А якщо це повернення, це наш план, і він пройде успішно, ми повернемо свої домівки, другий квартал. А тут будуть чистити, скоріш всього, знаєте, як е, будуть чистити від... Е, м, да, тут буде працювати вон, військові. Будуть вичищати, як, знаєте, зачищати ту територію, таке відчуття. Ну, не, не, не так швидко воно вийде, звісно, то все. <coughs> Другий квартал. Якось іде другий квартал. Третій, бачите, такий більш печальненький. Я хочу підкріпити це і подивитися це на картах Таро. Так, а ну, давайте глянемо. Запорізька область. Пошук кращого. Хитрість. Радість. Ну, я не знаю даже. Перший квартал. Старші аркани. Ви знаєте, я хочу сказати, що тут ситуація, хоч тут і йде фортуна, так, будуть звільняти в першому кварталі. Будуть звільняти. Колесо фортуни, суд, ідуть зміни, так, будуть, будуть. Далі, знаєте, іде як гармонійна така ситуація, але тут ще може бути таке, що тут, бачите, іде як партнерство. А ну, давайте ми глянемо. Тут гарні новини. Другий квартал, тут гарні новини. Тут гарні новини, тут все добре вже. Тут пішли чаші і радість. Угу. Це другий квартал. Третій.
Конкуренція, очікування результату. Дуже третій квартал якийсь странний. Тут, вроді як, тут все добре, опять починається боротьба. І дуже невпевнена ситуація. Тіліпання буде таке, знаєте, тіліпання. Переливати воду в ступі. Ну, от як, як договор якийсь, щось таке воно. Іде маг. Да, якась сила, тут щось таке воно буде. Тут буде боротьба йти, по початку щось таке непонятне, а потім піде, піде і сила піде дуже велика. Четвертий квартал. <coughs> Четвертий квартал, тут буде якась подія дуже мрачна. Буде летіти на нас. А буде летіти на цю область. Будуть летіти ракети. Що це за дьявол? Що це таке? Вибір. Установки. Роботи. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що тут така ситуація, вони, може, трошки почнуть звільняти. Да, от де звільнення. Вроді як підуть гарні новини, все таке. Але потім отут от починається опять, опять ситуація розмовок якихось, непоняток. От я вам кажу, що якісь переговори, щось таке. Ну, коротше, мені не подобається. По таро мені не подобається ця ситуація. І ось тут вийшла ще й оця штука. А вона дуже погана. Бачите, тут приостановка. Я дуже, навіть коли дивилася вам листопад, я вам показувала, що навіть буде якась приостановка. А тут приховується щось, і ми дуже тим недовольні. <coughs> Ми недовольні тим. Ми недовольні. Запорізька область. Запорізька область. Я не можу сказати, що ви будете звільнені. Якась часть, може, невелика буде звільнена. Ну, от він сказав Залужний, що пройшли чи сімнадцять, чи вісімнадцять кілометрів, я забула. Точно, це дуже мало. Чотири місяці, вісімнадцять кілометрів, ви що? Він сказав, що ми могли за цей час пройти туди і обратно три рази. Якби давали зброю нормально. Так. А ну, щас я ще подивлюся. Ой, щось мені не подобається, звісно, ця картинка. Хоча люди вроді задоволені, ну, Опять колесо фортуни. Бачите, все ж таки буде, буде військова робота робитися. А от так, ми не призупинимося окончательно, ні, ми будемо двигатись потихеньку. Потихеньку будемо двигатися. Слабенько. Десь будемо, в принципі, останавлюватися. Десь буде дуже мрачна у нас ситуація. Воно буде як такими волнами йти. Такими волнами, знаєте. Будуть непогані новини, але вони дуже маленькі. Ну, в цілому я бачу, що не буде звільнена ця область наша. По п'ятірки не бачу. Погані оце тут карти лежать. Бажання є, очікуємо. Опять-таки будемо чекати допомоги. Працювати над цим. Таємна якась буде історія. Я спитала, це будуть переговори? <clears throat> Да, будуть переговори, але вони будуть закриті, таємні. Таємні. Суд лежить між, між е, вісімкою і е, жрицею. Це будуть таємні переговори. Закінчаться вони вибором. Яким? Воювати будемо. Але зброя піде і буде вдача. Будемо воювати, люди. Будемо воювати. Будемо воювати, відвоювати цю область. Я спитала, чи будуть підписані перемир'я. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Ілюзія. дві тисячі двадцять третій. Ну, що це за перемир'я? Що це? Що це за перемир'я? Ні. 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 Якісь новини, що це за новини? Допомога буде, піде. Піде допомога. Всі будуть не впевнені в тому, що каже Росія. Ні. Нам будуть давати допомогу. Ні, дивіться, я трошки не туди уїхала. А, отак випали карти. Я спитала, що це? Це недовіра до росіян. Що це за гарні новини? Це допомога піде опять нам фінансова і е, грошова, і така різна, коротше. Це дві тисячі двадцять третій рік, дві тисячі двадцять четвертий.
Ми будемо очікувати зброю, ми будемо очікувати гроші, ми отримаємо силу і ми переможемо. дві тисячі двадцять четвертий рік, люди, в принципі, е, я спитала, чи будуть переговори. Я не бачу тут переговорів, але я бачу тут, що ми будемо... Що це за сила? Сонце. Це буде мир. Зброю ми отримаємо якусь. Да. Так що ось так. Ніякого перемир'я не буде. Заморожування конфлікту не буде. Ніхто Росії не повірить. І нам надалі будуть надавати зброю і допомогу. Вже в дві тисячі двадцять третьому році. Ось. Вже в листопаді це піде. Можна, в общем, в листопаді піде. Грудень. Грудень, ось рицарь Пентаклів. Е, теж буде, але воно буде таке тяжке. Якесь озброєння тяжке, ресурсне, якась тяжка піде зброя. От. А в січні ось ми захищаємося, причому дуже серйозно будемо стояти в захисті. Лютий, лютий буде, Америка буде допомагати нам помірно, трошки переливати як ступі воду, але втрати будуть і також помірні. Це наші втрати. І їхні, і наші. І їхні, і наші. Угу. Вибір впав, і їхні, і наші будуть втрати. Ні, не дуже великі. Не дуже великі. Менше, ніж у росіян. Все, люди, я вам все показала, розказала. Запорізька область, не переживайте, ми вас не кинемо, будемо воювати, ніякої заморозки конфлікту не буде, ніякого підписання, ніяких перемирій не буде. Ну, по крайній мірі, це те, що на зараз показують мені карти. Все, люди, я вам все показала.